Друзі, привіт! Ми з Машулею приїхали в басейн. Представляєте, перший раз Маша приїхала в басейн. Маш, що ти там будеш робити?
Купаться.
Купатися.
Басейн.
Ми приїхали в басейн АГХ. Так, ми вже тут. Вон там басейн. Вон там. Так, тут ось роздягалки. Такі ось всякі. Там он, ось шатня родзін.
Тоді можна бачити це.
Да? Пішли? Ходи. Відкривай двері. Так, до себе тягни. Тягни, так. Дивись, як там плавають. Бачила? Тепер тут заходимо, Машуль, роздіваємо. Так. Чекай. Дивися, ось так. Так, відкрилась нам якась? 09 Машуль наша. Ось ця наша. Ось ця. О. Так, тепер знімаємо кофточку. А ну-ка. Так. Все, ми вже переділися з Машею. Ку-ку. Да? Пішли. Відкривай двері. Руку мамі. Пішли. Вставай ножками. Ну що, будемо залазити у водичку? Ми вже з Машкою вийшли з басейну. Трошки вона ось побігає, голубів поганяє. Зараз Саша у нас приїде. Саша нас завіз, я не їхала машиною своєю, бо у мене ще не поміняна резина на зимню. А сьогодні такий туман був, слизько, то я не стала ризикувати їхати. Машуля! Коротше, приїхали в церкву, репетируємо пісню на завтра. Діти будуть співати.
Чого Росик психує там?
Послухайся батьків, Щоб довгими були ті дні, що Бог дає тобі прожити. Послухайся батьків, вони теж щасливі дні, і хочу тебе лиш благословити.
Ми з Машкою приїхали гулять в галерею Броновіце, зайшли в Ашан, і вона вирішила сфоткатися з єдинорожком, їй сподобався, да, Машунь? А ось диви, ще такий єдинорожок є, Машка. О, який крутий, диви, який крокодил великий. Вау! Ось дивись, яка оця крута штука, Машка. Глянь. О, така гусениця.
Хто це?
Крута, да?
Це фотка.
Сфоткай, теж сфоткала вже. Я сфоткала.
Покажи.
Дома покажеш Стасіку? А ось диви, ще такі єдинорожки є.
Покажи.
Ось такі ще. Це рибка така, бачиш?
Да,
І оце рибка теж.
це теж рибка.
Да, це теж рибка. Сфоткала. Ще? <laughs> Сфоткала. Ще? <laughs> Сфоткала. Стільки іграшок м'яких. Так, з'їздила я в магазин тільки що. Діти он хто що робить. Дівчата пішли в школу, Манасія пішов в школу, Артур пішов у школу. Ростіку на 12:30, Маша з Стасом сьогодні вдома, бо в мене сьогодні уроки з 2 починаються, і я тільки то й буду робити, що кататися, їх їхати, забирати, то сьо, то я їх залишила вдома. От, типу, ну мені просто буде незручно потім їх їхати забирати. Ростік, що ти тут робиш?
Я складаю то, що мені все Оля повинімала.
Привет!
Повизбируєш оте все сміття, поняв?
А я там собі готовлю, що гулять в скейтбол. Мама хоче, я тебе научу гулять в скейтбол.
Так. Стасік уно лупить. А я зараз розберу сумки і буду щось їсти готувати. Ми з Машкою заплітаємося.
Стас, де моя плюс четверка?
Заплітаємося? Да? Повертайся.
Плюс четверка.
А ну показуйся, яка ти гарнюня. Супер. Все, пончика тепер їсти?
Да.
Добре. То треба стола приготувати для того, щоб можна було їсти. Чи це всі поїли, тільки Маша одна?
Не знаю.
Ви будете пончики свої?
Так.
Я вечором буду. У нього боку закон.
Це лице, яке хоче пончика.
Хто хоче? Тяжко.
Привет.
Ну, Артур прийшов із школи. Їм сьогодні робили щеплення. Я йому кажу, він каже, не знімай мене. А я йому... Ой, які в Артура на відео очі гарні.
Ні.
Да, такі величезні. Постарів ти, Артур. Коротше, робили їм щеплення. Вон на руці. Він хоче зняти пластир.
Я не хочу вже.
Знімай! Уже не хочеш, будеш з ним жити?
Да.
До пенсії.
Да.
До пенсії, пенсії.
Да.
А Стасік все гуляє в Уно. А Маша сидить на троні.
Гуляю, а бавиться.
Пулями он стріляють.
Я мать. Банка.
Ти банка?
Да.
Банка шкарля банка? Прикол.
Я сняв. Сняв.
Мама. Мам.
Так, ми зараз в церкві, і там за мною он зал, там люди сидять, готуються, хто що. А ми тут до недільної школи трошки, ну, наче як і готові, але просто ось ми приготували нові завіти. Ось, діти по них досліджують різні уривки. Потім тут у мене ось урок, я тут вирізала всяке різне таке.
Два.
Ось. Потім тут Маша ось з Олею.
Мене знімати не надо.
Угу, не надо, звісно. Я же не кажу, що надо. Ось тут ножниці, олівці, таке всяке різне. Да, Марусь?
Мам, як думаєш, хто сьогодні вже принесе подарок?
Нащо? Ми ж домовились на 22-ге. Нащо сьогодні нести?
Ну, так може приносити раніше.
Ні, не треба, щоб його тут не заглядувати, хто що поставив.
Ну, що якщо
Темряву руйнує світлом свого слова, в серці нас панує, в імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його, Бог за нас воює, темряву руйнує, світлом свого слова, в серці нас.
Панує в імені Ісуса наша перемога, слав Його ім'я, слав Його.
Так, народ, я хочу вже нарешті склеїти все, що я знімала. Вже декілька місяців я нічого не знімала. Хочу вернути зйомки трошки наші. Хочу потрошки вернутися до каналу. Все те, що я назнімала, все те, що ви бачили, в принципі, є дещо свіжачок.
А у на поїзд.
Давай покажу твій пояс. Ось у Маші який гарний пояс. Світиться, да?
Да.
Да.
Уа!
Маша, ти вже така блогерша.
Привет!
Ось, тому те, що, наприклад, ой, трошки в мене. Те, що ми, наприклад, ходили в басейн з Машею, це ми ходили ще осінню, вже зараз середина грудня майже. Ось, ну, таке, тим не менше. Так, все, до свидос. Давай отсюда. Коротше кажучи, що я хочу сказати? Як зараз обстановка вообще? Діти ходять в школу, зараз прийшов час уже здавати, типу як підходить кінець першого семестру. І в українській школі потрошки ми ж на сімейній формі навчання будемо здавати екзамени вже по чуть-чуть.
Я хочу в садик.
Ти не ходиш в садик. Маша не ходить в садик.
І я не хожу в садик.
Кашляє трохи, хворіла, ще трошки прокашлює, але вже в принципі, можна буде в понеділок спробувати і піти вже. От, Маша сидить вдома і Стас за компанію не хоче ходити. Але з неділі відправлю, напевно, всіх.
Встав, встав.
Ось такі справи, в общем. Що ти хочеш? Іди собі, іди. Ось, якщо є які питання, пишіть в коментарях. Я зараз загружу це відео. Ось, і будемо потихеньку пробувати вертатися на YouTube. Хто слідкує, ми в Тіктоці, в принципі, активні. Просто якось, я сама навіть не знаю, чого я не знімаю. Напевно, не знаю. Не знаю навіть, чого я не знімаю, але чогось не знімаю. А зараз оце, думаю, буду знімати, постараюся робити відео регулярно знову, постараюся. Тому залишайте свої коментарі, залишайте, можливо, якісь питання. Дякую всім, хто все-таки після такої перерви подивився це відео. Заходьте, хто ще не підписаний, підписуйтеся. Ми сім'я Сачкових. Коли почалась війна, ми переїхали з України в місто Краків. В Україні ми жили чи живемо, я не знаю, як правильно сказати навіть. В Житомирській області, це сама-сама північ, Овруцький район. Тому ось так. Все, всім пока. Дякую за перегляд, дякую за підписки. До нових відео.
Мам, ти що?